Види спорту. Бальні танці. Бальні танці – це не тільки спорт і танці, а це краса, мистецтво, пластика, сила, гарна постава, виразність рухів, розтяжка, гарна хода. Під час танцю всі рухи повинні відповідати атмосфері музики, танцювати з показом емоцій. Художня гімнастика. Художня гімнастика – вид спорту, що поєднує в собі елементи балету, гімнастики і танцю, і полягає у виконанні вправ без предмету та з предметом під музичний супровід. Важливою частиною художньої гімнастики є краса, емоційність та артистизм. Необхідно не тільки правильно виконувати всі елементи вправи, а й представити цілісну гармонійну композицію, в якій є послідовність, зміна ритмів та сюжет. Фігурне катання. Фігурне катання – це вид спорту, в якому спортсмени проводять артистичні виступи на льоду з виконанням додаткових елементів під музику. Спортсмени виконують найрізноманітніші рухи, які включають в себе стрибки і спіралі в повітрі, обертання на льоду і ряд різних кроків. Виступ спортсмени проводять під музику в яскравих костюмах.
Синхронне плавання. Синхронне плавання – водний вид спорту, який полягає у виконанні різних фігур у воді під музику. Під час виступу спортсмени виконують різні синхронні рухи під музику. Через схожість із танцем його іноді називають водним балетом. Акробатика. Акробатика – вид мистецтва, який можна найчастіше побачити в цирку та в спортивній гімнастиці. Це вид спорту, що об'єднує комплекс спеціальних фізичних вправ, пов'язаних із збереженням рівноваги та обертанням тіла з опорою і без неї. У людей, які займаються акробатикою, формується правильна постава, підтягнута фігура та красива хода. У всіх цих видах спорту спортсмени мають виконувати вправи та рухи в такт музиці та з легкістю. Сьогодні ми познайомились з такими видами спорту, як бальні танці, художня гімнастика, фігурне катання, синхронне плавання та акробатика.